Дерев'яного коника і дерев'яну шабельку нащадки лицарів, козаки війська Запорозького низового, чубаті слов'яни з Мамаєвої слободи надсилають російським козакам – донським, кубанським і терським.
Хіба це не грива? Ось уздечко. О, хвіст є, все є.
Так, за давнім прабатьківським звичаєм, козаки беруть на кпини тих, хто ігнорує виклик на герць, а саме так чинить російське козацтво нині. двадцять четвертого серпня, як Україна відзначала незалежність, у Мамаєвій слободі українські козаки війська Запорозького низового, що здолали у чесному поєдинку італійських кавальєрі, татарських кочовиків та шведських лицарів, офіційно викликали на двобій козаків Російської Федерації.
Надійшла лише одна відповідь, коротка. Здорово дневали, брати, письмо получили, е, передадим отаману. Більше ні, ні чирк.
Чекали українські козаки аж місяць на відповідь. Не надійшов лист ані з кінним гінцем, ані голубиною поштою, ані електронкою.
І я думаю, що отамани Всевеликого війська Донського, яке є головне організаційно формуюче військо, воно приховало від своїх рядових козаків, які, я маю, е, ніякого сумніву немає, що наші брати-козаки з Кубані, з Дону, з Терека приїхали до нас, пане Олег, правильно, позмагатися. Так. Але е, на сайті Всевеликого війська Донського стоїть е, че, кодекс честі козака. І от е, я думаю, що е, великі отамани російського козацтва не читали власний кодекс честі. А в ньому написано, що коли, коли тобі кидають виклик на єдиноборство, ти повинен приїхати, або ти не козак.
То що мають робити козаки? Презентують свою лицарську зброю, подібно як боксери зважуються перед двобоєм. І ще раз гукають донських, терських та кубанських козаків до Мамаєвої слободи на козацьку балачку.
І чекаємо, що після цього дня пройде десять днів, якщо вони не дадуть про себе знати, де мають бути, тобто вони не годні називатись козаками. Якщо ж приїдуть, ми раді з ними тут зламати списа.
З великою гречністю і шляхетністю, але не без ядучого перцю, козаки війська Запорозького низового панам отаманам російського козацтва надсилають дарунок.
Отаману Водолацькому, який є одночасно отаманом всіх військ Росії. І якщо вони, знову оголошую, за десять днів не приїдуть до нас, не дадуть про себе знати, не приїдуть до нас козаків на Покрову, то це означає, що вони годні тільки на таких конниках кататися і такими шабельками махати. Правильно, панове козаки?
Змагатися з російським козацтвом готові чубаті відчайдухи вершники під орудою отамана Олега Юрчишина.
Чому Росія, російське керівництво російського козацтва мовчить і не, не хоче прислати цих, цих команд? Це треба в них запитати. Шановні пани російське козацтво і атамани, і лідери козацтва російського, запрошуємо вас на Покрову помірятися з нами силами.
Коли російські козацькі отамани мають бодай одного козака, що став би до двобою, хай би не ганьбилися та приїхали би мірятися силою козацькою та вправністю, а відбудеться поєдинок честі на Покрову чотирнадцятого жовтня року дві тисячі десятого.
Це дуже велике свято. Е, так сталося, що це тисяча сота річниця з дня відзначення цього свята. І кому не нам, козакам, це свято святкувати, оскільки під покровом Пресвятої Богородиці ми здобували численні побіди над ворогами православної святої віри.
Виклик підтримала Рада козацьких отаманів України, а Ліга каскадерів України зголосилася призначити секундантів на поєдинку та запросила Асоціацію професійних каскадерів Росії до чесного суддівства. Відтак, у разі чергової відмови, російським козакам буде зарахована технічна поразка. Як балакали наші прадіди, козаки війська Запорозького низового, нехай вічна буде слава, через шаблю маєм право.